В Україні можуть запровадити штрафи за порушення комендантської години. Такий законопроект зареєстрували у Верховній Раді України. Громадянам від восьми з половиною до сімнадцяти тисяч, власникам бізнесу від п'ятдесяти одної до ста двох тисяч гривень. Що стосовно цього думають дніпряни, дізнаємось далі.
Комендантская година одна для всех, все должны соблюдать. Если кто-то нарушает закон, его надо наказывать. И надо, в принципе, вводить штрафы, чтобы люди знали, не соблюдают, будут наказаны, чтобы было строже, чтобы не соблюдали. Я согласна.
Тобто ви за? а Яка фінансова, чи знаєте, бо ну, Верховна Рада там планує.
Да, я за. Я не знаю, какие доходы у населения, потому что бывают очень богатые, бывают очень бедные, я не знаю.
Ну, тобто під це теж потрібно коригувати, да? Ви ду- Ну.
Я думаю, что нет, должно быть все одинаково для всех.
Я думаю, це добре, щоб було більше порядку.
Ну, надо какие-то рычаги влияния, скажем.
Угу.
Можно попробовать через карман.
Через карман?
Ну, штрафы, что говорить.
Ну, штрафи, Да.
В денежном эквиваленте, не, не, не палкой будут бить.
В Україні хочуть запровадити штрафи за порушення комендантської години.
Правильно і зроблять. Ні, лазить після дванадцяти ночі.
Мені здається, якщо набрати на базі закладів, то ну, це неправильно. Це, мабуть, якісь дискотеки, якісь там кальянні. То мені здається, що це ідея дуже негарна. Ну, розлагоджує взагалі, ну, не то, що дисципліну суспільства, а те, що зараз в країні війна відбувається, багато людей за це не то, що забувають, а не звертають увагу вже. То волонтери, ну скажу з досвіду, що звичайні люди, зазвичай волонтери, які реально допомагають нам. Ну, а так, я думав, якщо в цілому є люди, які повертаються з роботи після комендантської години, або там хтось кудись в гості, ну, але взагалі, мені здається, на цей період нема таких е, необхідних справ. В цілому можна і не виходить погуляти, не виходить там кудись порозважатися, бо це зазвичай той час, коли вже з сім'єю можна бути. Ну, не знаю, так моя думка.
Вони повинні бути, але якщо я попаду, то я буду, напевно, не знаю, ну, жалкувати те, що я нарушила штраф, і не дуже рада, що вони є. Тобто, ну, не скажу так, п'ятдесят на п'ятдесят.
Ну, наверное, надо штраф, если сейчас люди не понимают. Ну, как мое мнение, наверное, да. Ну, человек должен законопослушным быть. Война идет, надо. Потому что ну, комендантскую годину могут бродить кто угодно и делать диверсии, что угодно. Ну, да, наверное, не наверное, а ну, да. Те, кто не понимает, в отношении этих людей надо застосувати меры необходимые. Да.
Згідно з інформацією Верховної Ради, документ десять сто дев'яносто п'ять був напрацьований спільно з Міністерством внутрішніх справ та Національною поліцією. Зазначається, що метою законопроекту є встановлення адміністративної відповідальності за порушення громадян комендантської години та порушення суб'єктом господарювання встановлених на відповідній території спеціального режиму світломаскування або режиму роботи під час дії воєнного стану. Тому просимо вас не забувати про те, що війна триває, і пам'ятаємо, що кордон з агресором знаходиться від нас за декілька десятків кілометрів. Тому дотримання вимог та правил життя для нас у стані війни є вкрай важливим.